Україну накриє спека з Балкан. Готуйтеся до пекла з грозами. Прогноз магнітних бур на тиждень. Огляд метеопопереджень та погоди в Європі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з сьомого по тринадцяте липня. Україна входить у фазу справжнього літнього випробування. На нас суне субтропічна спека з Балкан. Це не просто спека, це анормальне розжарювання повітря, яке вже з понеділка накриватиме більшість наших областей, але ненадовго. На цьому тлі активізуються грозові процеси. Адже спека й волога завжди йдуть рука об руку з атмосферною нестабільністю. Грозові дощі накриватимуть окремі регіони, і не просто так, а з градом та шквалами. Причиною всього є знижений атмосферний тиск, який не може втримати стабільну погоду. Середньодобова температура коливатиметься в межах плюс двадцять шість, плюс тридцять два, а вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять. Найтепліше буде на півдні країни. В Херсоні стовпчики термометрів можуть сягати аж сорок градусів тепла. Водночас західна частина України опиниться під впливом дощових хмар. Цілий тиждень там обіцяють дощі, що принесуть прохолоду як вдень, так і вночі. Попри локальні грозові дощі, що пройдуть по всій території країни, вони не зможуть істотно змінити температурний фон. На початку тижня вітер буде переважно південного напрямку, але згодом зміниться на північний та північно-західний до п'яти метрів за секунду. Лише в середу на заході країни очікуються пориви до восьми метрів за секунду. Така літня спека створює сприятливі умови для початку жнив, однак також підвищує ризик виникнення пожеж в багатьох регіонах, зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні, погодні попередження, а згодом прогноз магнітних бур. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода сьомого липня. Понеділок. На заході тиждень розпочнеться із дощової погоди, в деяких містах пройде гроза. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Попри дощі в регіоні утримується спека. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість. Вітер південний від двох до шести метрів за секунду.
У центрі України в понеділок хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від плюс тридцять три до плюс тридцять сім. Вітер південний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. На півночі в понеділок хмари частково закриватимуть сонце. В темну пору доби плюс двадцять, плюс двадцять три. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс тридцять один, плюс тридцять п'ять. Швидкість південного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці очікується ясна та безхмарна погода. Буде спекотно, тож варто подбати про достатнє зволоження організму та уникати тривалого перебування на сонці. Нічна температура повітря плюс двадцять три, вдень потепліє до плюс тридцять чотири. Швидкість південного вітру до двох метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. Вночі спостерігатиметься коливання температури від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. Денна температура повітря у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти шести градусів тепла. Вітер здебільшого південний, не більше п'яти метрів за секунду. На сході день обіцяє бути сонячним, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. Після заходу сонця від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Вдень у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку потепліє до плюс тридцять двох, плюс тридцять чотири. Вітер південно-східний, спокійний до двох метрів за секунду. Погода восьмого липня, вівторок. На заході грозові дощі продовжаться, вони накриють весь регіон. Вночі від тринадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях збережеться спека від плюс двадцять дев'ять до плюс тридцять три. Вітер південно-східний, південний від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі у вівторок небо залишатиметься ясним, лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. У нічні години від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять три. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси підвищиться до спекотних плюс тридцять п'ять, плюс тридцять вісім. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду.
На півночі у вівторок у небі пануватимуть густі хмари, залишаючи мінімум шансів для сонячних променів. В Житомирі прогнозують грозу. В темну пору доби від плюс вісімнадцять до плюс двадцять два. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс тридцять один, плюс тридцять чотири. Вітер південний від двох до шести метрів за секунду. Літо – це пора відпусток та відпочинку. Наприклад, місто Суми має численні визначні місця, які привертають увагу туристів. Один із символів міста є Хрещатик Сум, який є головною пішохідною вулицею міста. Він славиться своїми архітектурними пам'ятками, включаючи кам'яну арку, яка є символом міста. Інше визначне місце – Покровський собор, який заснований у сімнадцятому столітті і являє собою приклад старовинної православної архітектури. Також варто відвідати Сумський обласний краєзнавчий музей, де можна ознайомитися з історією, культурою та природою регіону. Для любителів природи прекрасним варіантом стане парк імені Кожедуба – затишне місце для прогулянок і відпочинку на свіжому повітрі. А ще в Сумах є чудові фонтани, сучасні кав'ярні та затишна атмосфера, яка створює ідеальні умови для літнього дозвілля. Прогноз для Києва. У вівторок у столиці очікується найспекотніша погода в регіоні, проте вдень можливий дощ. Вдень повітря нагріється до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі до плюс двадцять два. Вітер південний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок буде сонячно та безхмарно. У темну пору доби від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від плюс двадцять дев'ять до плюс тридцять восьми. Вітер південно-східний, східний до п'яти метрів за секунду. На сході України утримується ясна погода. Вночі повітря нагріється до плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі до тридцяти шести градусів вище нуля. Швидкість східного, південно-східного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода дев'ятого липня. Середа. На заході дощі продовжаться, температура повітря суттєво знизиться. В темну пору доби від плюс одинадцять до плюс чотирнадцять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі від плюс двадцять до плюс двадцять п'ять. Вітер північно-західний, західний з поривами до семи-восьми метрів за секунду. У центрі в середу хмарно з проясненнями, у Вінниці пройде гроза. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два.
Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти дев'яти градусів вище нуля. Вітер південних напрямків, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. На півночі майже повсюди йтимуть грозові дощі. Радимо бути обережними, уникати перебування на відкритому повітрі, а також мати при собі дощовик або парасольку. В нічний період від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс двадцять сім, плюс тридцять сім. Вітер південний до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У середу протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Денна температура повітря плюс двадцять дев'ять, після заходу сонця до плюс вісімнадцять. Швидкість південного вітру до трьох метрів за секунду. У південних областях в середу день буде сонячний, але дуже спекотний день. Вдень у Херсоні до сорока градусів тепла. В Одесі, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві температура підвищиться до плюс тридцять один, плюс тридцять дев'ять. Нічна температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять три. Швидкість південно-східного вітру від трьох до шести метрів за секунду. У східному регіоні день буде ясним. У ніч на середу від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Протягом доби у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до тридцяти семи градусів тепла. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю від чотирьох до шести метрів за секунду. Погода десятого липня. Четвер. На заході дощі триватимуть, температура повітря поступово знижуватиметься. Вночі від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі зменшиться до плюс сімнадцять, плюс двадцять один. Вітер західний підвищиться до шести-семи метрів за секунду. У центральних областях у четвер небо буде затягнуте хмарами. Упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності, подекуди з грозами. Вночі температура коливатиметься від плюс чотирнадцять до плюс двадцять один. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від плюс двадцять три до плюс тридцять вісім. Вітер змінних напрямків від одного до шести метрів за секунду.
У північному регіоні небо вкриватимуть хмари, в Коростені йтиме дощ. У ніч на четвер від плюс тринадцять до плюс вісімнадцять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти шести градусів тепла. Вітер західний від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер сірі хмари спокійно пануватимуть над містом, не залишаючи місця сонячним променям. Температура повітря вдень до плюс двадцять сім, після заходу сонця до п'ятнадцяти градусів тепла. Швидкість західного вітру не більше двох метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Дощ в Одесі та Миколаєві. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс двадцять вісім, плюс тридцять сім. Швидкість вітру від трьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні в четвер небо залишиться ясним, але місцями з'являтимуться легкі малопомітні хмари. Після заходу сонця від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять чотири. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську зафіксується біля плюс тридцять шість, плюс тридцять дев'ять. Вітер південно-західний від чотирьох до шести метрів за секунду. Погода одинадцятого липня. П'ятниця. У західних областях в п'ятницю інтенсивність дощів зменшиться, повітря почне прогріватись до вищих температур. Вночі від десяти до тринадцяти градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Вітер північно-західний, західний дутиме зі швидкістю від двох до семи метрів за секунду. У центральній частині України сонце час від часу буде ховатися за хмарами. В темну пору доби коливання температури від плюс дванадцять до плюс вісімнадцять. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс двадцять чотири, плюс тридцять один. Вітер західний, його швидкість не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На півночі України у п'ятницю місцями хмари закриватимуть сонячні промені. Нічна температура плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять.
Швидкість західного, південно-західного вітру від одного до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс п'ятнадцять. Вітер західний до трьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю день обіцяє бути сонячним, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. Вночі температура повітря від плюс шістнадцять до плюс двадцять два. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів вище нуля. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. На сході України очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічні години від плюс вісімнадцять до плюс двадцять три. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську температура зафіксується плюс тридцять один, плюс тридцять вісім. Вітер західний, північно-західний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. Погода дванадцятого липня. Субота. На заході у суботу йтиме невеликий дощ, час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. В нічні години від десяти до тринадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вітер західний, північно-західний від двох до шести метрів за секунду. У центрі України хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі від плюс тринадцять до плюс вісімнадцять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс двадцять п'ять, плюс тридцять один. Вітер західний, північно-західний, його швидкість до трьох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу буде перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами. В Чернігові йтиме дощ. У нічний період від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс двадцять чотири до плюс двадцять вісім градусів. Швидкість західного південно-західного вітру не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе хмарну погоду з проясненнями. Вночі до плюс сімнадцять, вдень потепліє до двадцяти шести градусів вище нуля. Швидкість західного вітру до трьох метрів за секунду. На півдні України очікується мінлива хмарність із проясненнями. Температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять один.
В денні години в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до тридцяти двох градусів тепла. Швидкість північного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні в суботу хмари чергуватимуться із сонцем. Дощ у Краматорську. Вночі від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять один. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську триматиметься на рівні плюс тридцять до плюс тридцять шість. Швидкість вітру до чотирьох метрів за секунду. Погода тринадцятого липня. Неділя. На заході тиждень завершиться без приємних сюрпризів. Дощ продовжиться. Вночі від плюс одинадцять до плюс п'ятнадцять. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Вітер південно-західний від одного до п'яти метрів за секунду. До речі, а ви знали, що існує цікава легенда про Острозький замок? Колись у старовинному місті Острог стояв могутній замок, яким володів князь Василь Костянтин Острозький, знаний воїн і меценат. За легендою, у підземеллях замку зберігаються незліченні скарби, які князь наказав заховати у разі ворожої навали. Проте скарби були не просто сховані, а зачаровані. Кажуть, що іноді вночі у підземеллях чути тихий дзвін, а дехто навіть бачив, як у темряві мерехтить світло. Це охоронці скарбу дають знати, що він чекає свого часу. У центрі України в неділю буде хмарно, з невеликими проблисками сонця. Нічна температура повітря від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси невеликі коливання від плюс двадцять сім до плюс тридцять три. Швидкість північного, північно-західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На півночі в неділю переважатиме хмарна погода з короткими сонячними періодами. В нічні години від плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється від двадцять сім до двадцять дев'ять градусів тепла. Вітер північно-західний, західний до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці похмуро, але час від часу можливі прояснення. У нічні години до плюс дев'ятнадцять, вдень повітря нагріється до двадцяти восьми градусів тепла. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. У південній частині України погода тішитиме сонцем. У нічний період від плюс сімнадцять до плюс двадцять один.
Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві – плюс тридцять два, плюс тридцять чотири. Швидкість північно-західного вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Погода на сході буде змінною, переважно хмарно, з нечастими сонячними проясненнями. У ніч на неділю від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається спека на рівні плюс тридцять, плюс тридцять три. Вітер північних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Магнітні бурі. Прогноз на тиждень. Новий тиждень принесе переважно спокійну геомагнітну обстановку, проте без сюрпризів не обійдеться. У першій половині стабільність та низька активність сонця, що створить сприятливі умови для метеочутливих людей. Але вже у п'ятницю очікується короткочасна магнітна буря, після якої енергія почне поступово нормалізовуватись. Загалом тиждень буде рівним і комфортним, якщо планувати важливі справи на дні з низькою активністю, а на період бурі трохи знизити темп. Прогноз подано у балах геомагнітної активності за шкалою ка пе індексу. Понеділок, сьоме липня. Три бали. Невелика нестабільність у магнітному полі. Метеочутливим варто не перенапружуватись. Вівторок, восьме липня. Два бали спокійно. Чудовий день для відновлення та турботи про себе. Середа, дев'яте липня. Три бали помірна активність. Невелика нестабільність у магнітному полі. Метеочутливим варто не перенапружуватись. Четвер, десяте липня. Два бали. Космічний штиль повертається. Ідеальний день для фізичної активності та прийняття рішень. П'ятниця, одинадцяте липня. Можливі перепади настрою, головний біль, особливо у чутливих. День краще прожити спокійно. Субота, дванадцяте липня. Краще уникати перевтоми та довгих доріг. Неділя, тринадцяте липня. Три бали. Майже спокійно. День для відновлення та турботи про себе. Далі погода в Європі. Огляд метео попереджень на тиждень. Цього тижня Європу накрив тепловий купол, потужний антициклон, який утримує спеку, стискає повітря і знижує хмарність, сприяючи надвисокій температурі. Повітря над Африкою утримує спекотний характер, нагнітаючи температури до плюс сорока п'яти градусів Цельсія у Португалії та Іспанії, до плюс сорок три градуси Цельсія у Франції. Однак із заходу рухається активний холодний фронт, що принесе похолодання і штормову погоду в Центральну Європу.
Країни з метеопопередженнями. Іспанія та Португалія. Попередження – спека до плюс сорок п'ять сорок шість градусів Цельсія. Очікується зниження до тридцяти тридцяти п'яти градусів Цельсія після десятого липня, як прийде холодний фронт. Франція. Рівень небезпеки червоний у шістнадцяти департаментах, плюс сорок до сорока трьох градусів Цельсія. З десятого до одинадцятого липня очікуються грозові дощі, можливі сильні зливи. Німеччина, Швейцарія, Австрія. Помаранчевий та червоний рівень небезпеки до плюс тридцять вісім – сорок градусів Цельсія. З одинадцятого липня похолодання на десять градусів і грозові дощі з градом та вітром. Італія, північний захід. Локальні грозові зливи з дев'ятого по одинадцяте липня. Також ризик граду та шквальних поривів. Сусідні країни страждають від посух. Дунай в Угорщині, Вісла у Польщі, Рейн у Німеччині. Мають мінімальні рівні води. Щоб бути в курсі всіх погодних попереджень, встановіть застосунок «Погодник». Він надсилає своєчасні сповіщення про спеку, шторми, вітер, повені, град. А в майбутньому оновленні буде ще й прогноз магнітних бур на місяць. Дякую за увагу. Якщо ролик сподобався, підписуйтесь і натискайте дзвіночок, ставте лайк та користуйтеся погодником.